Дивіться, оці трактори, ми їх понабирали, позаплачували за них по 20, майже 21 тисяча вийшла за кожен трактор ось цих. А віддаємо по ціні по 19 800. Там в коментарях дуже багато, бо набрав по 18 500, а продає по 24, хотів заробити. Ваша думка мене абсолютно не цікавить, але для таких людей, бо дуже багато людей коментарі читають, коментарі я не видаляю. От, але для таких людей, які сидять в селі, далі села не виїжджають і дуже прислухаються до тих коментаторів надрозумних. Ми за ті трактора поплатили, ми їх в мінус продаємо кожен трактор по 1000 доларів. Кожен, маємо їх три штуки в наявності. Віддаємо по 19 800. Бачите по навісці, все як має бути. Все, центральна тяга, поперечка, видовжувачі. Тракторець 20-го року, резина білшина, вся по кругу. 840 мотогодин тракторець має.